Так, привіт-привіт. Традиційні пару хвилин на те, щоб хто хотів, дійшов. А я впевнила, що я в прямому ефірі і мене чутно. Так, ця штука, як завжди, трохи заважає. Там-парам-пам-пам-пам. Пару хвилин на small talk. Я сьогодні взагалі без мейкапа. Навіть без того мейкапа, який називається <laughs> без мейкапа. Бо нещодавно зробила масочку на обличчя корисну і не хотілося вже щось ще наносити, потім знов змивати. Тому от прям зовсім сьогодні натурально, neutral. Так, ну я впевнена, що запис вже іде. Хто захоче доєднатись до мене, той доєднається по ходу. Для тих, хто ще зі мною не знайомий, мене звати Анастасія Мартиненко, я психолог і травматерапевт в підході Somatic Experiencing. Завершувала цю свою спеціалізацію по психотравмі в Великобританії, безпосередньо їздила в місто Едінбург. До речі, дуже класно. Прям місто дуже гарне, чарівне, з історією. Якщо у вас коли-небудь буде можливість, прям <laughs> поїдьте, подивіться, поживіть там. Ну, зібрались ми не для цього, не <laughs> для реклами, а для того, щоб провести другий ефір з серії ефірів, де я розповідаю про психотравму з різних сторін. І кратка передісторія попередньої серії, що там було такого важливого, я говорила про те, що буде впливати, чи буде у людини психотравма, чи ні. Да, а це, собственно, події, які рахуються потенційно травматичними, такі, які є загрозою для життя людини, або людина сприймає їх як загрозу для свого життя, особистісні якості і оточення, підтримка, чи вона була, чи ні. І говорила про те, що якщо це попередньо сталося, то є три шляхи можливих розвитку подій для людини, таких як відновлення, посттравматичне зростання або закріплення психотравми. І відновлення – це не щось таке звичне, посереднє, насправді, ну, це треба ще постаратись, щоб відновитись від психотравми, від такої події, тому це прям те, чого прагну я, і те, до чого це пропоную прагнути всім. Зараз я відкрию ще свою шпаргалку одну Щоб я підглядала те, що я хочу сьогодні розповісти, а раптом мене хтось дивиться. Дайте, будь ласка, знати, що ви мене чуєте. Я буду вдячна. Так, от тут ця лекція і ця презентація. Угу. Так. Я вирішила сьогодні не відміняти ефір, не змінювати йому тему, не дивлячись на те, що складні події в нашій країні продовжуються. Я живу в Одесі, і тут в цілому тихо буває не так, щоб часто і довго. Тому ці знання нам потрібні знати. Наш шлях триває, тому продовжуємо дізнаватись корисну інформацію, брати її собі на благо психічного здоров'я, на відновлення. <clears throat> Угу. Я сьогодні хотіла розказати саме важливе два пункти, з чим можуть плутати психотравму і який є розподіл у цього явища. Так, це мені підказка потрібна трохи раніше. От. Ми пам'ятаємо, що психотравма не травма. Травма – це фізичне пошкодження. Психотравма, коли говориться про те, що називається прям рани на серці, да, такі рани душі. Да, те, що прям от дуже впливає на людину, дуже якась складна подія, складний виклик. Це явище можуть так загально плутати, наприклад, зі стресом. Да, коли це якийсь такий складна ситуація, складний випадок, проте стрес – це стан такої певної напруги, певного виклика, який людина долає, і якщо все складається, да, умови складаються таким чином, достатньо ресурсів, достатньо знання, навіть якщо важко, людина долає, наприклад, цей стрес і, відповідно, адаптується. І стреси, ми пам'ятаємо, можуть бути як корисні. Людина готувалась здати на права, нервувала, здала екзамен, пройшла іспит і пішла собі далі. Да, був стрес, але він подоланий. Плюс є досвід того, що я молодець, я здала.
Стреси бувають хороші і погані. Далі, з чим ще можуть плутати психотравму? З конфліктами. Коли ми, ну, от прям з кимось ругались, поругались, знаєте, так дуже прям сильно, інтенсивно, і у нас багато емоцій, багато незгоди, багато, не знаю, розчарування, ну, типу, як та людина так могла зі мною поступити. Проте це залишається конфліктом. Або те, що, знаєте, тихеньке таке тягнеться і відчувається як постійна напруга, як от щось не те. Це конфлікт, а не психотравма. І криза. Третє явище, з яким можуть плутати психотравму, особистісну кризу. Я маю на увазі те, що в психології є як вікові кризи, або коли людина щось різко змінює в своєму житті, і тоді це може бути ще й криза ідентичності, коли щось попереднє в житті вже не працює, а щось нове ще не вибудувалось. І це, ну, такий це складний період. Прям такий, що багато невідомих, невизначеності, непонятно, що буде далі, що чекає в цьому житті. Проте це не є психотравмою, це є кризою. Але я додам одне але до всіх цих трьох подій: стрес, конфлікт і криза. Якщо у людини взагалі є досвід психотравми, то коли людина буде попадати в ситуації, які нагадують їй про цей попередній досвід, це буде в моменті стресові, наприклад, ситуації або конфліктні ситуації. Проте досвід попередній був такий прям впливовий і травмуючий, що людина через цю ситуацію може знов попадати в стан, який вона відчувала під час психотравми, коли відбулась подія, яка нанесла людині таку серйозну шкоду, яка нанесла людині цю психотравму, травмуючий досвід. І тому, от якщо людина потрапляє, да, от в такі переживання, в такі, ну, ситуації, це дійсно переживається, ну, надмірно, як щось над. Проте це не тому, що в даний момент це теж є, ну, от чимось травмуючим, що людина так ругається, говорить такі слова, і вони є травмуючими. Скоріш за все, це тому, що є оцей попередній досвід, який тригериться, да, зараз слово, яке всі знають, який отак чіпляється всередині за ту, є таке поняття воронка травми, і тому воно от таким чином переживається. Оце одне, що я хотіла сказати, ці три моменти важливих. І далі перейти, розказати вам ще таку класифікацію.
якими оцей, як з психології розподіляється оце, ну, психотравми як загальне явище, типу, які вони є, а які оті події, які можуть статися, як взагалі, ну от коли там людина до мене приходить, як я буду дізнаватись, що у неї є психотравма. Є певна діагностика, є певна класифікація. І їх є кілька. Я прям, по-перше, сама вивчала два підходи, в яких працюють з психотравмою. Там є, ну, певна діагностика і певний розподіл. От людина до мене, да, прийшла, як мені зрозуміти, що є імовірність того, що людина має психотравму. Плюс я поцікавилась, бо це моя спеціалізація, я там щось читаю, щось слухаю, які ще є в інших місцях, в інших підходах, як вони подаються, як це пояснюють. І перше поділюсь, таке, знаєте, розповсюджене, всі чули про ЄМДР підход, про нього зараз багато говорять, як от те, що працює з психотравмою. Це дійсно той підход, який було розроблено для роботи з психотравмою. І там є таке поняття, як те маленьке і те велике. Типу, травма маленька, травма велика. Українською термінологією правильно говорити психотравма. І я, знаєте, прям мені дуже не заходить таке позначення по двом моментам. Перший момент – це наша українська ментальність. Як ми полюбляємо конкурувати, кому більше болить, у кого гірше в житті щось склалось. І якщо оце піде, знаєте, таке в народ маленьке і велике, то почнеться ото, от у тебе щось маленьке, це ще недостатньо, а от у мене велика психотравма. Це один момент, який, я думаю, дуже прям реальним є. І другий момент, ну, він говорить про те, що досвід психотравми, психотравма, те, що називається всередині, вона або є, або її немає. І тут тоді неможливо, ну, розподілити, воно маленьке чи велике, бо є ну, от особистість, яка має певні переживання, яка має певні труднощі, яка має в тому числі певну роботу нервової системи. Бо психотравма, вона впливає на роботу нервової системи. І це не може бути великим чи маленьким, воно або є, або нема. Оце такий перший розподіл. Привіт, хто доєднався. Дайте, будь ласка, знати, що ви мене чуєте, а то я тут вже трохи говорю і сподіваюся, що воно <laughs> записується з моїм голосом.
Далі. Є розподіл, який я прочитала з підходу позитивної психотерапії, Пезешкіан її створив. Там, ну, принаймні раніше, я не знаю, як зараз вони про це говорять, бо я не вивчала цей підхід. Тому це так, знаєте, інформація, ну, зі статей, не просто інтернетних про те. Якщо, до речі, ви психолог цього підходу, напишіть в коментарях, чи досі є от такі назви, чи ні. Там є розподіл психотравм на макротравми і мікротравми. Ну, я тут знову докапуюсь, насправді, майже до того самого моменту, як з те маленьке та велике. Да, що щось мікро, щось макро. Хоча це, скоріш, термінологія про рівні позитивні психотерапії, да, типу макрорівень чи мікрорівень. Ну, от якщо просто так людині сказати, це у вас мікротравма, це, як не знаю, якась просто подряпина, а ви прийшли тут до хірурга операцію робити. Ну, таке. Мені б точно це було б почути, мабуть, не дуже надихаюче, хоча ми проходимо основу до особистих оцих моментів. Далі, підхід такий, знаєте, от, є кризове втручання, є післякризова така допомога, вже не перша допомога, але коли людину на більшості працюють на стабілізацію, це підхід СІТА, він був розроблений в інституті Джона Хопкінса, і в Україні впроваджується насправді, ну, не з 14-го, але з 16-го року, і насправді це єдиний підхід, який є от прямо зараз сучасні дослідження, як він працює саме в Україні, саме на українцях. Дуже гарні результати, статистика зібрана. Вона базується на КПТ підході. Я цей підхід вивчала в 23-му році, прям багато ним працювала, і в тому числі я є супервізором цього підходу, але я зараз не практикую, тому про це ніде не говоримо, бо щоб точно казати, що я то вмію, потрібно підтримувати свою практику. Да? В цьому підході є одне головне значення, чи була загроза життю. І це прям, ну от, супер важливо. Да? Там, коли людина заходить на першій сесії, ми робимо діагностику, там є перелік подій, які людина поставляє галочки, чи були вони в її житті, чи не були. Якщо так, то скільки разів. От така історія. Хоча все рівно, навіть в цьому підході, коли говориться про загрозу життю безпосередньо саме людині, там теж говориться про, наприклад, вікарну травму. Те, що є травма свідка, коли людина не мала напряму от досвіду не знаю, ну, прильота прямо от безпосередньо, або прям переміщення з території, да, життя на новому місці, досвіду переміщення не мала, але буде працювати з цією людиною і може, ну, от, перейняти цю систему дзеркальними нейронами, нервовою системою, сприйняти цей досвід і почати почувати себе так само в психотравмі. Да, хоча це не є прямою загрозою життю. Отакий розподіл. І, собственно, розподіл підходу Somatic Experiencing, на який я, собственно, спираюсь, це от реакція нервової системи на досвід довготривалого такого завмирання, виключення нервової системи, колапс, коли всі попередні бій-біжи, реагування, можливості не змогли реалізуватись з різних причин, або тому, що це було, подія сталася раптово і занадто така інтенсивно, не знаю, на останньому ділились там, автобус їхав на людину, да, і це просто, ну, от, нічого, вже не відскочиш. Но все нормально, зіткнення не було, не відбулося. І коли я працюю з людиною, я можу бачити оцей досвід завмирання. Да? І ми через тіло маємо можливості опрацювати цей досвід, відновити всі можливі способи реагування для людини. І загалом я зібрала, знаєте, таку прям табличку. В ній перегукуються між собою деякі події, але є 4 основні групи, на які я розподіляю потенційно травматичні події. Таку табличку, от прям в такому виді я не бачила ніде, бо я збирала її з різних, ну, моментів, з різних підходів, із університетського курсу, із навчання основи травматерапії нашого міжнародного, божечки, я не пам'ятаю зараз, як він називається повністю, якась там дуже довга назва. В попередні 4 дні курс я проходила, да, я їх всі скомпонувала, і, в принципі, систему видно, на що розкладаються ті всі події. І я сьогодні з вами поділюсь, да, отак от прям розкажу, щоб було зрозуміло оцей перший момент, а яка подія могла потенційно призвести до того, що людина може бути саме психотравмою, вона може бути, ну, як би жити далі, але оцей от досвід роботи, функціонування мозку, нервової системи, пам'яті, а якщо це була якась довгострокова історія, то і вплив на особистість теж існує. Отже, Перша група – це події одиночні і короткострокові. Тобто щось, що от жила-жила людина, там, не знаю, вчилась в університеті, закінчила університет, пішла на роботу, щось одне сталося, не знаю, пішла на море в шторм і ледь не потонула. От одна подія. Або поїхала там в Індію, потрапила в сильний землетрус, вижила, пройшла, відновилась, ну от, одна подія. Природні катастрофи, всі їх можна сюди віднести, ДТП, всі різновиди ДТП. Таке, знаєте, насильство, яке от один раз відбулось і все. Напад пограбування, якесь гостре захворювання. Да, от один раз сталося, людина потім її там відкачали, вижила, ну от одна подія, вона живе собі далі, відновилась, можливо, навіть не ходила до психолога і все, життя пройшло. Одиночні, короткострокові, перша група. Друга група – постійний або повторюваний вплив. Тобто різниця в тому, скільки було по часу або по кількості цих потенційно травматичних подій. Наприклад, що це може бути? Насильство, яке повторюється, на жаль. Бойові дії, наша історія, теракти, війна. Тобто це певний процес, в якому знаходиться людина. І він повторюється або от триває. Викрадення, полон, те ж саме. Тобто у нас є перші оці дві групи. І наступні дві групи якраз у той момент впливу загроза життю. Коли це пряма загроза життю, от прям людині. Наприклад, клієнт до мене прийшов, я буду дивитись, чи була в його житті загроза життю. Війна, насильство, стихійні лиха, пожежа, тероризм, це я підглядаю, ДТП, потоплення, падіння, напад тварини, техногенні катастрофи. Тобто безпосередньо ситуації, де людина може, навіть померти, якщо не вдасться відвести себе в безпечне місце, що зробити. І в цій категорії друга підгрупа – це не пряма загроза життю, проте коли є загроза життю дуже близьким для нас людей. Часто це сім'я, але не завжди. Да, люди, які от прямо ми з ними в щирому, близькому контакті, і наше життя будується тим, що воно між собою поєднується. Привіт, хто доєднався. Дайте знати, що мене чути. Буду вдячна. І взагалі рада бачити вас. Отже, непряма загроза життю – це може бути насильство, проте емоційно-фінансова, те, що для дітей називається неглект, коли Не підтримують середовище, не підтримують такий емоційний контакт. Медичне втручання, анестезія і отрута. Да, це те, що робиться, окрім отрути. Медичне втручання, анестезія, операції під анестезією. Це те, що робиться за потреби, на благо. Проте стан, в якому нервова система людини знаходиться, він є станом психотравми, станом завмирання, коли внутрішні системи всі вимикаються. Бачити жахи в новинах, відео, фото, безпосередньо бути не в центрі подій, а от десь поруч. Працювати з людьми, що мають психотравму, це вся лінія зараз, знаєте, першого дотику, не тільки психологи, соціальні працівники, волонтери, медики, волонтери різного роду, всі ті, хто безпосередньо є першим контактом. І непряма загроза життю – це міжпоколінна, трансгенераційна психотравма, яка передається, знаєте, такими натяками, замовчуванням, підтримкою поведінки, яка зараз, ніби не є корисною, проте колись вона врятувала життя нашим далеким родичам. Да? І таким чином вона теж передається, хоча зараз немає такої загрози. От такі, знаєте, розважила такими чотирма групами вас. Це інформація, яку, знаєте, вона не так, щоб розважальна, да, її <clears throat> легко може бути навіть слухати, бо все перегукується з нашими реаліями. І, знаєте, я тому зараз і не раджу <laughs> у себе в блозі, коли мене щось запитують, читати про якусь таку літературу, про стрес, про психотравму. Бо зараз багато треба на щось переключатись, робити те, що якось відновлює, розважає, приносить гарні емоції, щоб досвід в житті був різний. Да, тому я раджу читати те, що вам <laughs> подобається, а не те, що щось професійне. Бо мозок наш не сприймає щось читати. Навіть мене ви зараз послухали. І помітьте, якщо ви подивились, послухали, це, не знаю, 15-20 хвилин, і ваш стан якось погіршився, то от ви на собі якраз відчули оцей вплив, коли ми не є безпосередньо учасником якоїсь події, проте мозок почуту інформацію, прочитану, побачену інформацію сприймає як реальність. Для мозку він не розрізняє, це я читаю книгу про якусь трагедію, прям, справжню, чи я зараз це переживаю. Угу. Тому зараз, ще на завершення, ми зробимо Дуже просту вправу, щоб трохи врегулювати стан. Да, оце зняти таку можливу внутрішню напругу. Дуже проста. Напруження розслаблення. Я її називаю. Якщо ви знайомі з розслабленням, з м'язовою релаксацією по Джейкобсону, то це все від неї. Її дуже багато зараз варіацій, можна робити з нюансами, додавати що ще. Окей, не буду пояснювати. Ми просто напружуємо і розслабляємо ті частини тіла, які я вам пропоную. Почнемо якраз з кулачків. Прямо так от ми їх напружуємо, тримаємо і відпускаємо. Ми зробимо по два рази, а загалом ви можете це робити і більше. Напружуємо ще раз кулачки, тримаємо і відпускаємо. Угу. І можна прям трохи струсити долоні, пальці. Плечі. Прям підіймаємо, підіймаємо високо плечі і опускаємо. І помічаємо, як от зараз розпружуються ці м'язи. І ще раз напружуємо, підіймаємо, підіймаємо плечі і відпускаємо. Дозволяємо їм просто, знаєте, так впасти. Угу. Ноги. Ми прям так витягуємо коліна, на себе їх підіймаємо, щоб у нас ноги всі напряглись. І ступні ще носки теж тягнемо на себе. Тримаємо і відпускаємо. Ну, може, мене буде видно. Так, якщо зробити. Ні, нічого не видно, я так зараз вже не підійму. Ще раз, коліна прям так натягуємо, ноги підіймаються, якщо ви сидите, ступні на себе і відпускаємо. Угу. І сідниці разом з животом. Прям ми напружуємо сідниці, ягодичні м'язи і підтягуємо живіт. Напружуємо, тримаємо і відпускаємо. Помічаємо, як розпружуються м'язи, і, можливо, десь у вас стане там дихання зміниться, де захочеться зробити більш глибокий вдих-видих. Це окей. Прям робіть це. І ще раз напружуємо сідниці, живіт втягуємо і відпускаємо. Окей, це короткий варіант такої вправи, яка допомагає регулювати внутрішню напругу, там, де варто її зменшити, вона зменшиться. Там, де м'язи навпаки ушли в такий гіпотонус, вони підтягнуться. Дякую всім, хто завітав і хто подивився це відео в запису.
Пишіть, будь ласка, питання в коментарях або просто коментарі. Тоді більше людей зможуть ще побачити цю корисну інформацію. І залишайтесь зі мною до наступних відео. Наступної середи знов вийду до вас в ефір. Гарного вечора, бережіть себе і потурбуйтесь, щоб спати міцно і якісно. Все, пока!